У Степанівці Коломацької громади місцеві скаржаться на розбиту дорогу Мала Рублівка-Рунівщина. Жителі, які мають власні автівки, змушені постійно їх ремонтувати, розповів місцевий житель Олександр Дашко.
Найбільше страждає в авто це ходова частина, перш за все. Їдуть люди з Харкова поблизу нашого Степанівки і переїжджають в сторону де Суми. Зупинялись неодноразово, колеса не то, що пробивали, вони їх вивертали. Просто і шарою вивертали.
За словами місцевих, в село часто не можуть доїхати екстрені служби. Водії рейсових автобусів теж відмовляються від маршруту.
Їжджу сюди до своїх батьків, які тут проживають, відвожу свою дитину в гості. Тут ця дорога не бачила жодного разу асфальту. Якщо ми говоримо асфальт, так тут ще жодного разу і не косилися узбіччя. Я розумію, що в цьому селі проживає 200 людей, але ж це траса, яка йде до кучі підприємств, яка йде на Котельву, яка йде на Суми.
Найважче рухатися дорогою під час дощу, розповіла Олена Ступенко. Автівки потрапляють у ями і самостійно не можуть виїхати.
От траса Київ-Харків, а там Полтава-Суми, вона їх з'єднує, це транзитна. Там їздять фури великі, вантажні, там два підприємства в сусідній громаді великі. Ну, вони розбивають те, що ми навіть там десь своїми силами підсипали.
Як повідомили Суспільному в агентстві місцевих доріг Полтавської області, ця магістраль протяжністю 48 кілометрів на їхньому балансі. Саме у Степанівці 5 кілометрів цього автошляху. Ремонту тут не було 6 років. Агентство цьогоріч ремонтує дороги у тих громадах, які спрямували субвенцію.
Знаєте, який був ямковий ремонт? В загальному люди самовільно, дехто напроти свого помешкання висипали якийсь кирпич, якісь залишки матеріалів. Такі були у нас ремонти.
Ми не потягнемо таке співфінансування, там колосальні кошти потрібні.
Коломацька.
Це біда, людям пояснюємо, не всі розуміють. І рік тому і теж люди там і намагалися перекрити трасу, і ми збирались, пояснювали, приїжджали з агенції місцевих доріг. Але ми точно своїм фінансуванням там нічого не зробимо.
За інформацією агентства, для завершення капремонту всієї дороги Мала Рублівка-Рунівщина необхідно відремонтувати близько 18 кілометрів. Орієнтовна вартість близько 420 мільйонів гривень. 2024-го роботи на цій дорозі не заплановані. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.